Друзі, я щиро вітаю вас. Мир Божий вам.
З миром Божим.
Дякую. Радий бачити вас знову. Так, <laughs> дякую. Дуже приємно. Хочу, в свою чергу, теж поділитись Божим Словом для нашого благословіння. Хочу зачитати цікаву історію Старого Заповіту, яка в собі має прекрасні уроки для нашого життя. Прекрасні уроки. Це з історичних книг Старого Заповіту, перша книга Самуїла, про таку чудову жінку, як Анна. З першого розділу. А її суперниця дуже засмучувала її, спонукуючи її до ремства на те, що Господь замкнув лоно її. Так тривало щороку, коли ходили вони в дім Господній, і засмучувала вона її, а вона плакала і не їла. І сказав їй Єлкана, чоловік її: Анно, чого ти плачеш? І чому не їси? І чого сумує серце твоє? Чи не краще я для тебе за 10 синів? Ми бачимо, що Анна була обіжена. Було дві жінки в одного чоловіка, він був праведний чоловік. І вона була обіжена, чого? Бо її суперниця сміялася з неї, бо вона не мала дітей, а та мала дітей. І та так була обіжена, що коли вони в храм приходили на поклоніння, то вона навіть не їла. Я хочу сказати біблійний принцип, який Біблія дає нам, що якщо людина несправедливо обіжена, Бог на стороні тої людини. Інколи Бог швидко виходить на зустріч і заступається за обіжену, а інколи через якийсь час. Через якийсь час. Мені подобається, як сказав Єлкана, 8-й вірш, каже: Анно, невже я для тебе не краще за 8 синів, за 10 синів? Невже я для тебе не краще? Я в цих словах бачу, як він любив її. Він її крепко любив. Вона була любима дружина. І я бажаю вам, шановні жінки, хто тут є, щоб ви були так любими вашими чоловіками. Ано десь ви трошки зажурені, щоб чоловік буквально кружляв над вами і казав: Анно, невже я не кращий для тебе за 10 синів? Ну не журись, ну будь весела, ну хай моя присутність тебе тішить і радує. Я вам бажаю такої любові. Хай Бог благословить. А також і мужчини, хто є тут, візьмімо приклад з Єлкани, як він любив свою жінку, як він хвилювався за її емоції, за її серце, за те, що вона сумує, переживає. Чомусь Бог на сторінках Біблії залишив нам цю історію. І от вона для нас, мужчин, теж є повчальною. В Новому Заповіті вже пізніше Дух Святий напише: жінки, любіть, чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос церкву.
Представляєте, як напише? Любіть жінок, як Христос церкву. А Христос церкву полюбив так сильно, що, щоб ощасливити церкву, потрібно було віддати життя. Він віддав життя. Отак напише пізніше Дух Святий. А тут Єлкана теж гарний приклад. От як він вболівав за серце своєї дружини. Молодець, молодець. Як історія розв'язалась? І встала Анна після того, як вони їли і пили в Сіломі, це вони приходили туди на поклоніння Богу. А священник Ілія сидів тоді на сідалищі біля входу в храм Господній. І була вона у скорботі душі. Анна у скорботі душі, це ця обіжена жінка. Молилася Господові та гірко плакала. І дала вона обітницю, говорячи: Господи Саваофе, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї, і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господові на всі дні життя його, і бритва не торкнеться голови його. У той час, коли вона довго молилася перед Господом, Ілій спостерігав за її устами. І оскільки Анна говорила в серці своєму, а вуста її тільки рухалися, і не було чутно голосу її, то Ілій зважив її п'яною. І сказав їй Ілій: доки ти ще будеш п'яною, витверезись від вина твого. Анна ж, відповідаючи, сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна духом, вина та сікери, тобто по-нашому самогону, я не пила, але виливаю душу мою перед Господом. Не вважай раби твоєї негідною жінкою, бо від великої печалі моєї та від скорботи моєї я говорила досі. І відповідаючи, Ілій сказав: іди з миром, і Бог Ізраїлів виконає прохання твоє, чого ти просила у нього. Вона ж сказала: нехай раба твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла вона своєю дорогою, і їла, і обличчя її вже не було сумне, як раніше. І встали вони рано вранці, і поклонилися перед Господом, і повернулися, і прийшли додому свого в Раму. І пізнав Єлкана Анну, дружину свою, і згадав про неї Господь. І сталося через деякий час, Анна народила сина, і назвала йому ім'я Самуїл, бо говорила вона: у Господа я випросила його.
Друзі, які тут чудові уроки для нас є. Перший урок. Вона в скорботі душі своїй що робила? Молилася. Не в депресію падала. Вона ось тут каже для пророка Ілії: від великої печалі моєї та від скорботи моєї я говорила досі. Тобто, ні, це був первосвященник Ілій. Велика печаль і велика скорбота. Якщо не вилити душу перед Богом, не розказати Богові, то ця людина прямує в депресію, правда? Печаль народжує потім ще більш тяжкі обставини. А вона правильно зробила, вона прийшла в храм і виплакалася. Вона прийшла в храм і розказала Богові, як є. От як в неї є на серці, на дусі. Вона все Богові розказала, вилила душу Богові свою. І Боже Слово свідчить нам, що вона вже пішла своєю дорогою і їла, і обличчя її вже не було сумне, як раніше. Бачите, і не треба психіатр, ні психолог, не треба. Вилила душу. І не треба пити заспокійливі, валер'яночку, що там ще треба, да? От. Не треба. Як вмієш вилити душу перед Богом, як вмієш відкритися перед Богом, як вмієш з Богом поговорити тет-а-тет, щиро Богу підняти свій голос. І бачите, як допомагає. Вона вилила своє горе, свою біду, розказала Богу, поплакала перед Богом, не в подушку, не подружки, не на телефон, не ще комусь там. А вона пішла Богу, вилила душу. Знаєте, похоже, Ісус вчив. В нагірній проповіді ми читаємо, Ісус сказав, коли ти маєш печаль, то зайди в кімнату, закрий за собою двері і в тайні розкажи Отцю Небесному, а Отець, бачучи тайне, віддасть тобі явно. Отак Ісус навчав. Анна так робила ще за багато тисяч років до Ісуса Христа. Пішла, виплакалась, розказала, і вже лице не печальне. Її серце відчуло, що Бог почув її. Її серце, душа її відчула і вже була спокійна, що вона Богу віддала свою біль, своє страждання, свою скорботу. Дорогі друзі, це великий урок для нашого життя. У нас сьогодні військовий стан в країні, і багатьох із вас, напевно, друзі, родичі, знайомі вже загинули із-за війни. І не просто зараз. Знаєте, я поїхав в Європі, там викладав в біблійній школі, і літак летить або якісь вибухи, і я вже автоматично.
Прилетіло, чи летить, що летить. І я замітив за собою, що трохи вже дьорганий. Розумієте, я вже кидався на ті всі звуки. А вони собі поруч зі мною, хто там живе в Польщі, а вони собі оком не моргне. А я вже озирнусь пару раз і щось тут дьоргне. Чи бігти в бомбосховище, чи ні. Розумієте, зараз непростий час. І дуже добре в цей час, коли на нас нападає, як в народі кажуть, якась хандра. Як щось нам не весело, нема мотивації, нема бажання жити, любити, радіти, ніби в тупіку, іди в храм. Іди до Господа. Зайди в кімнату, закрий за собою двері, схили коліна і йому все розкажи. Все щиро розкажи. Хай ніхто цього не чує, тільки Отець Небесний. Все розкажи, віддай йому свою біль, віддай йому свої страждання, віддай йому свої переживання. Богу написано, Він турбується про нас, людей. Віддайте йому всі свої тягарі, апостол Петро пише в своєму посланні. І Анна це так зробила, і вже була весела. І вже була весела. А ще Ісус вчив, якщо в тебе є печаль, то ти в таємній кімнаті все Богу розкажи. А коли йдеш до людей, то каже, помаж лице своє парфумами, гарно вдінься, і нехай твоя печаль буде перед Богом, а не перед людьми. Отак Ісус вчив. Отак Ісус вчив. Що навіть сховати треба свою печаль від людей, а Богові її розказати, Богові показати. Ну і, звісно, мудрим людям, які можуть за тебе помолитись. От таким ще людям треба сказати печаль, які не осудять тебе і не понесуть, а щиро за тебе помоляться. І ми бачимо також розв'язання цієї нужди, що з часом Господь їй дав синочка. І хто читав Біблію, ви знаєте, цей синочок виріс, в підлітковому віці вона його привела до храму, посвятила Богу, і Господь почав з ним спілкуватися, і це був дуже великий і благословений пророк Божий в Ізраїлі. Дуже великий і благословений пророк Божий в Ізраїлі. Анна вимолила. Може, ви задасте питання, а чи можна сьогодні так з Богом домовлятися? От вона з Богом домовилася: Господи, як ти мені даси хлопчика, я тобі його віддам. А Бог потім іще їй дав дітей. А хлопчика тобі. Чи можна з Богом так якось сьогодні говорити, друзі? Я думаю, в рамках розумного можна. В рамках, не так, що, Господи, як ти мені даси мільйон, я тобі дам 100 тисяч. <laughs> Десятину тобі віддам. Може, це вже так користолюбієм таким пахне, чи як? Я думаю, в рамках розумного можна таємно з Богом домовитися. В рамках розумного. Тільки обітниці треба давати Богові ті, які ми стримаємо. Не ті, які ми не стримаємо, а які стримаємо. Хватить нас сили. Хватить нас сили.
Ще з цієї молитви, бачите, сам священник засудив її. Сам священник не зрозумів її молитви. Вона в серці говорила Богу, губи тільки шевелились. Священник дивиться, дивиться на неї, думає, п'яна. П'яна жінка в храм зайшла. І взяв, насварив її. А вона каже, я не п'яна, пане, я не п'яна. Друзі, отак деколи буває, що оточуючи нас не зрозуміють. В нас може бути така біль, що, як то кажуть, ребра всередині тріщать від тієї болі в душі, да? А люди можуть не зрозуміти. Даже, бачите, священник даже не зрозумів. Священник, не то, що якась людина груба, жорстока, не зрозумів. Даже священник не зрозумів. Засудив. Ну, вона коротко дала йому відповідь, лагідно. Я просто жінка, яка дуже, дуже печалюся, і скорбота в мене дуже велика. І тому, друзі, не засмучуємося, якщо хтось нас не зрозуміє, не підтримає, не вшанує. Нам головне, аби нам вшанував Господь, аби нашу молитву почув Бог, аби нашу молитву прийняв Бог, аби вона була почута Богом, прийнята і взялася Богом та молитва до уваги на виконання. Оце саме-саме головне. Це саме-саме. Потім вона ж цьому первосвященнику привела свого синочка і віддала на служіння. Каже, я та Анна, яка отоді молилася, і я його Богу посвячую. А знаєте, що ще було? Сини цього священника були дуже, дуже низької моралі хлопці. І вони Бога не любили, заповіді не виконували. І той хлопчик навіть їх докоряв і сварив. І Бог вибрав цього хлопчика бути замість цього первосвященника, а не його синів. А його сини загинули, Бог їх поразив, його сини. Бо вони відвертали народ Божий від служіння Богові. Вони хамили людям, вони неправильно себе вели при храмі і відбивали людям, знаєте, бажання приходити і Богу поклонятися. І Бог судився з тими синами. І його навіть сварив за це, батька. Отака історія, отака історія. Тому, дорогі друзі, повчальний урок для нас великий. Бо може нам Господь так молитися, щоб наші молитви чув Бог. Не обов'язково це молитва така тихенька, як оце в Анни. Наша молитва може бути така горлива, як Вартимея. Пам'ятаєте, Ісус ішов, і Вартимей сліпий сидів, просив милостині, і почав дуже кричати: «Ісус, син Давидов, помилуй мене!» Бо він чув, що Ісус ісціляє людей. Люди йому рот закривали. Люди рот закривали. О, молився дядько.
Але й в його крикові його спасіння. Ісус почув, зупинився, покликали його до Ісуса, каже, що ти хочеш? Ісус на нього каже, бачити. Ісус каже, прозри, дивись. І відкрилися очі. То я кажу, молитва може бути тихенька така, як в Анни, тільки губи шевеляться, а серце кричить. А може молитва бути така, як і в Вартимея, і серце кричить, і уста кричать. Аж люди кажуть, тихіш, якось ти молишся. Але головне, щоб Самуїл родився і очі відкрилися. Головне, щоб відповідь була. Хай яка хоч буде та молитва. Може вона не по регламенту, аби Господь почув і дав з неба відповідь. І дав з неба відповідь. Хай Бог поможе, друзі, щоб благословляю вас, щоб у вас хай получиться, щоб кожна молитва ваша була почута Богом, була прийнята Богом, і на ту молитву прийшла відповідь. Хай Бог благословить вас, щоб на ваші правильні молитви, щирі, добрі, чисті, святі молитви, молитви з добрим наміром, небо зреагувало. Господь дав відповідь. Як ви молитесь за благословення дітей, внуків, за країну, ну, отакі добрі молитви, не молитви не на зло. На зло молитви Бог не виконує, а молитви для добра Бог чує і виконує. Бог чує і виконує. І бажаю, щоб ваші діти, як оця дитина Анни, Самуїл, були перед Господом дуже і дуже так близько, дорогі в очах Божих. От як Бог, почитайте вдома далі, як Бог з цим Самуїлом працював, як Бог його використовував, як він від імені Божого передавав слово, він робив чуда. Його Бог просто взяв, як то посудину, в свою руку і його вживав на свої цілі. І для всього Ізраїля це було велике благословіння. Куди не приходив цей Самуїл, все щось таке являлося чудесне. От прийшов він в одне місто, а люди зібралися і кажуть, чоловік Божий, все в нас добре, а от джерело гірка вода, не можемо пити. І жаліються йому. Він каже, дайте мені чисту посудину. Дали. Дайте мені солі. Дали. Він взяв, насипав туди солі в чисту посудину, в ім'я Господнє висипав те джерело, і стала жива вода. Хороша вода. Де куди цей чоловік приходив, туди приходив Бог. Туди якесь чудо приходило. О, туди слава Божа приходила. Така була ця чудова людина. І я бажаю, хай ваші молитви будуть почути про ваших дітей, щоб вони були, знаєте, перед Богом такі дорогі, такі цінні, щоб рука Божа їх оберігала, їх направляла, от, щоб вони були такі корисні для Бога і для людей, щоб їх Бог так вживав потужно. Хай Бог благословить. Давайте за це помолимось. І за
Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій Стежині, кінець якої Боже царство в небесах, а навкруги життя кипить, та без Бога воно лиш дочасне, коли вже час пройде, і смерть умить прийде, тільки в Христі знайдеш ти щастя, іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях, іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах.